Дніпропетровськ потерпає від спеки. Швидка ледве справляється з викликами, а на дорогах частіше виникають аварійні ситуації. Знаходитись на вулиці з 11 до 3 години дня лікарі не рекомендують. Надмірне перебування під сонцем загрожує серйозними захворюваннями. Наші кореспонденти поспілкувались з постраждалими від цьогорічної спеки та дізнались, як правильно вберегти себе від високих температур.
Єгор із жахом згадує нещодавній тепловий удар. Це сталося прямо під час уроку водіння. Заняття йому призначили на 12 дня. Машина була просто розжарена, а в салоні неймовірно душно.
Начал ощущать головную боль. Вот. Было очень неприятно, значит, я потом уже ощутил, что у меня повысилось сердцебиение. Помню, что было как бы немножко потеря ориентации в пространстве. То есть и на этом пришлось как бы урок прекратить, потому что я понимал, что создаю аварийную ситуацию на дороге.
Спека реально може вплинути на безпеку дорожнього руху, запевняють в ДАІ. Водії відчувають перевтому, знижується увага. Як наслідок, зростає кількість ДТП.
При таких погодных условиях у участников дорожного движения происходит быстрее утомление, значит, замедливается реакция, значительно ухудшается. Особенно это касается людей пожилого возраста. У них появляется вялость, головокружение. Время суток они управляют велосипедами, произойти дорожно-транспортное происшествие.
Саме тому важливо дотримуватись базових правил під час водіння: брати воду, аптечку, тримати машину в тіні, не залишати в салоні запальничок та дезодорантів.
Ну и от этого могут пострадать. Конечно же, правила дорожного движения.
Обов'язково планувати тривалі поїздки і не виїжджати у найбільш спекотні години.
Значит, правила дорожного движения, они. Когда вы садитесь в свое транспортное средство, обязательно проверить его необходимое техническое состояние. Что сюда входит? Значит, обязательно обратить внимание на давление в шинах, систему охлаждения двигателя, уровень масла. И это же, конечно, состояние тормозных колодок.
Спека особливо небезпечна для літніх людей, гіпертоніків та хворих на серцево-судинні недуги. Пенсіонерка Зоя Сергіївна переконалась в цьому на собі. Нещодавно жінка декілька годин поралася на городі посеред дня і ледь не знепритомніла. Каже, настільки погано їй ще не було.
В глазах темно, шум в ушах, голова болит, подташнивает. Пыталась своими силами там что-то успокоить, что-то чуть охладительное или чего-то нет. Одно поняла, что в жару надо не на огороде, а в тени.
Спеки варто остерігатись і здоровим людям, запевняють лікарі. Коли температура повітря наближується до температури тіла, в організмі порушується терморегуляція, серцево-судинна система перевантажується, а це декілька кроків до інсульту.
На повышенной вязкости крови пациенты, особенно старшей возрастной категории, могут иметь всевозможные артериальные тромбозы, тромботические осложнения, которые грозят очень серьезными осложнениями, вплоть до фатальных.
Рекомендуется пить не холодную воду, а теплую, для того, чтобы Она лучше утоляет жажду и меньше проблем с горлом. Нежелательно бывать на улице с 12 до 4 часов дня, потому что именно в это самое время идет усиленное лучи солнца. И желательно прикрывать тело либо головными уборами обязательно, либо зонтиком. Также желательно носить хлопчатобумажную одежду с длинными рукавами.
У швидкій запевняють, у спекотні дні викликів завжди більше. У людей загострюються хронічні хвороби, часто необхідна госпіталізація.
Поступают в тяжелых состояниях, связанных именно с осложнениями хронических состояний. Это кризы осложненные гипертонические, это какие-то церебральные катастрофы.
Та не тільки цим небезпечне літнє сонце. Найсерйозніша проблема – його здатність викликати шкірні захворювання. Якщо систематично бувати під сонцем в зеніті, можна отримати рак шкіри – меланому.
Меланома – это абсолютно смертельное заболевание. Действительно, болезнь, которая не щадит, и с ней договориться практически нереально. Меланома, есть такое слово научное, тропное, то есть это абсолютно чувствительное, то есть это ее называется хлебом не корми, а дай отметастазировать в головной мозг. Она первым делом метастазирует в головной мозг.
Вартість ліків від цієї хвороби для українців захмарна, тож краще добре подумати, перш ніж йти на пляж у саму спеку. Однак не варто і повністю відмовлятись від ультрафіолету, додають фахівці. Його згубний вплив відрізняється від цілющого так само, як ліки від отрути – дозою. Артем Куля, Євген Хисний, Денис Єлісавенко, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.